Якщо тобі треба сказати дату італійською і тебе кидає в піт, тобі сюди.
Італійські числа – це не математика, це мистецтво.
Почнемо з винятків. Uno змінюється за родом. Un uomo, una mela. Cento uno, cento otto. Дробові. Un litro e mezzo. Півтора літра. Tre quarti di pizza. Три чверті піци. Десятки. Ventitré, trentun, quarantotto. Пишуться завжди разом. Attenzione! Ventitré пишеться з наголосом. Так само, як trentatré, quarantatré та й усі, що закінчуються на tre. До речі, збережи це відео, ще знадобиться. Дати та роки. Il quindici aprile duemilaventicinque. Nel millenovecentonovantanove. Nel duemila. В італійській крапка для тисяч, а кома для дробових. три цілих чотирнадцять сотих, дванадцять цілих п'ять десятих відсотка. Напиши в коментарях слово «numeri», якщо хочеш, щоб я пояснила, коли з числівниками ставляться артиклі. Не панікуй! Повторюй за мною та тренуйся в коментарях. Напиши італійською одна третя, двадцять п'ять цілих тридцять шість сотих у тисяча вісімсот п'ятдесятому році.